Сьогодні ми вийшли на вулицю, щоб запитати наших мешканців, яким вони бачать бренд нашого селища.
Достопримечательность це ну, церкву, це просто подивитися. Архітектура така, де, ну, стара. Ну, а такого більше такої немає. Ну, набережна, природа красива, є по берегу, річка. Ну, а так більше.
Музей
А, ну музей, да, музей атовців і, ну.
Це, мабуть, буде меморіал і алея слави загиблих героїв.
Я би показала лісництво, тому що я дуже до цього хвора, болезнь моя. Так що ліси, парки, музеї желательно, наші пам'ятники.
Кафе, парк, ліс.
Якщо бути позитивно, то я б показав нашу школу. Показав би парк дитячий, тобто майданчик дитячий. Ну, річку показав би. Хай так.